Дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди колісниця каже про те, що ваше життя починає рухатися в якусь нову сторону. Тут прям такий чорний білий кінь. Ви зверху, ви на коні, як кажуть, на своїй кареті, і життя ваше починає мінятися. Прямо таки відкриваються дороги. Так, хочу подивитись сьогодні, що було, що є та що буде у вашому житті. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати, коментарі. Благодарна, що нас стає багато, і тим благодарна, хто зі мною з перших днів. Я вас всіх обіймаю. Так, поїхали. Хто ви на сьогодні? На сьогодні ви Верховна Жриця прийшла до мене. Боже, імператриця, яка щось відстояла, дівчата, круто. Яка, можливо, знаєте, от чомусь перше, що мені пішло, яка йде в свою проявленість, яка набралася мудрості, досвіду, яка прозріла, яка прокинулася, пробудилася, яка зараз собі носить тут в животику, але чомусь мені так хочеться сказати, що і в животику, і в голові носить от прям вселенський якийсь план, цілий всесвіт і якийсь здоровенний, здоровенний, шикарний проект. Просто от неймовірно, чесно. Який це, можливо, далося нелегко, але вона справилася. Так, трійка пентаклів. Так, ви будете реалізовувати всі свої задумки, і у вас це буде шикарно виходити. Поїхали. Так. Що було у вашому житті? Сюди хоче 4. Що є? Та що буде? Так, десятка жезлів каже про карту тяжесті. Знаєте, яку? Ну, каже про те, що ви дуже багато на собі тягнули, можливо, навіть не своїх обов'язків. В ідеальному плані, в ідеальному, в найкращому випадку, ця карта каже про вас, про ваш колосальний досвід, з яким ви просто виросли і помудрішали. І знаєте, тут вона не кидає свого. От розумієте, тут вона бере його з собою, весь ваш важкий досвід ви берете з собою, і замітьте, він у вас не на плечах. Вам є кому його нести. Угу. Поїхали. Так, що було у вашому житті? Так, дівчатки, вихід з тяжкої ситуації, фортуна і енергія. Було. Поїхали. Я так розумію, що вихід ми вже знайшли з вами. Ви почали дивитися в своє життя по мечам. От так і скажу, прозрілі. Розумієте? Ви зрозуміли, що Вселенна готова віддавати вам скільки, скільки вам треба.
Про якийсь енергообмін, про якийсь баланс між Всесвітом і вами. Розумієте, що фортуна повертається до вас обличчям, і ви от прям таки набираєтесь якимись знаннями, колосальними знаннями, відкривається, можливо, в когось третє око. Хтось просто прокидається от в плані пробудження. І ви розумієте, що життя не таке, як ми його живемо, або як ви його жили вчора. Це шикарно. Що було? Що ще було? Розкажіть нам, будь ласка. Наразі ви пробудилися. Я вас вітаю. Що ще було? Ви королева кубків, прекрасна сонце. І карта вибору. Ви королева кубків, якій стало щось ясно, чутлива, емоційна, яка проживає життя через емоції. Проживала життя через емоції, яка світила, я вам скажу, яка гріла, яка виконувала свої бажання. По карті закоханих, про що карта закоханих? Про те, що ви зрозуміли, що ви можете творити своє життя. <clears throat> Про те, що ви зрозуміли, карта Верховної Жриці, карта Королеви Жезлів, про те, що у вас, можливо, інтуїція, можливо, м'яко кажучи, інтуїція, можливо, ви володієте якимись таємними знаннями, які раніше ви в собі не <clears throat> відчували, або відчували, але або не звертали уваги. І кажуть про те, що це вам по справедливості, ви повинні були прокинутися. Ну, прекрасно, чесно. Що у вас зараз відбувається? Зараз ваш світ рухнув, розвалився. Розвалилося те, як ви жили раніше, як ви жили вчора. Розумієте? І знаєте, що вам кажуть, що це вас спустошує. От наразі ви в якихось... Знаєте, як ви думаєте, що з цим всім робити? Тут вона черпає ніжками якісь, не знаю, зірки з неба, можливо. І в неї просто кладізь, кладізь чогось невідомого, кладізь знань, кладізь якихось ресурсів, які вона просто... А вона не знає, що з ними робити. Оце наразі ви в такому стані. Розумієте? І вам кажуть про те, що це все по праву. Можливо, хтось приймає, в когось родова сила. Розумієте? Хтось приймає досвід предків. Ви розумієте, що ваш світ ніколи не буде таким, як вчора. І що треба з цим щось робити, а ви ще не знаєте, як по-новому. Ой, це так мило. Люди просвітлені мене зрозуміють. Що ще наразі з вами відбувається? Так. Лицар кубків. Так, він же король кубків, або, можливо, два чоловіка. І шанс.
Це один і той самий чоловік? Ні, це два рази. У вас наразі, дівчатки, два ухажора. Один помоложе, один постарше, скажу. Обидва вони в кубкових енергіях, обидва вони, ну, звісно, ви ж кубкова королева у нас. І обидва вони хочуть від вас шансу, розумієте? Чому ми говоримо про силу і про чоловіків? Це вже не перший розклад. Оце у вас наразі метання між силою, між тим, що ви зрозуміли, що все не так, як воно здавалося вчора. І у вас ще тут якісь любовні переживання, любовні похождення, я б сказала. І що? Ви розумієте, що ви перемогли це? Знову карта справедливості, суда. Ви кажете, що ви... І що? Ви розумієте, що обидва, що це вам от більше не цікаво. По карті зради ви кажете, що розумієте, що це вас більше не цікавить. Так, а вас цікавить саме реалізація зараз. Реалізація от те, чого вам невідоме. Розумієте? Два ухажори у вас є, це класно. Обидва вони хочуть шансу, класно. Але ви хочете зараз піти в своє, в те, що вам невідоме. Хочете по лицарю пентаклів от пробувати щось прям таки робити з тим, що у вас є. Розумієте? Вам кажуть про те, що ваші ухажори будуть вас спокушати, знову вертати вас на, чомусь хочеться сказати, на низшу ветку вероятності. Колишній повернеться або буде проявлятися. Знаєте, але ви от ідете вже в своє життя. Ви починаєте творити своє життя, розумієте? Спокуси будуть у вас, повернуться всі колишні, колишні, вчорашні, позавчорашні із минулого. Ну так завжди, дівчатки, для тих, хто приймає силу, вас знову Всесвіт буде перевіряти, 100 разів буде вас перевіряти, я вам чесно кажу. І поверне вам усе, щоб зрозуміти, наскільки ви сильно настроєні, наскільки ви серйозно настроєні на те, щоб зрозуміти, яка вона реальність. Боже, як класно. Що ще у вас відбувається? Так, ось імператор ваш. І що? Імператор ваш, дівчатки, буде навіть вкладатися у вас, розумієте? Фінансово буде для вас старатися, для того, щоб знову з вами святкувати. Тут велика ведмедиця. І що? Двійка пентаклів. І от знову кажуть про те, що ви будете обирати, куди йти. Повернутися в сім'ю чи піти в самопізнання. Четвірка пентаклів. Про що? Знаєте, про що кажуть? Що от в минулому, хоч це була і сім'я, вам кажуть, але ви, тобто ви були іншою, розумієте? Ви жили на 4 пентаклі, у вас знань було на 4 пентаклі. Тобто От, як сказати це вірно, ви були інша. У вас був інший кругозор, ви були, от ви спали. Ви навіть наполовину не бачили того, як воно є насправді. І вам кажуть про те, що от ви дійсно були в неведенні, в страхах. І, можливо, вам вчорашнє, можливо, було і достатньо сім'ї. А сьогодні, хочу запитати, а сьогодні, що ви хочете сьогодні? Дівчатка, а сьогодні ви хочете повного щастя, ресурсу, згармоніювати себе із світом, розумієте? І знаєте, як кажуть, не сидіти в ілюзіях, ви хочете дізнатися більше. Ви хочете знати правду, ви хочете пізнати, який світ насправді. Розумієте? І від цього просто набратися благості. Розумієте? Так, по справедливості. От прийшов ваш час. Вам відкривають двері. Начебто ви розумієте, що те, що було вчора, дівчатки, що це все було предательство, що воно було не таким. Що вчора ви спали по отшельнику, а сьогодні ви керівник свого життя, сьогодні ви маг. Тут, дівчатки, тут реально пробуджена людина, можливо, навіть так, от кажуть про те, що от раніше ви були в п'ятірочки пентаклів, раніше ви спали, а зараз ви пробуджена. Всі возможні таємні жриці, <clears throat> імператриці, королеви жезлів, всі ці карти вийшли на вас. Далі, що в майбутньому у вас? Вам кажуть про те, що ваші колишні будуть вас доганяти. Будуть, знаєте, як оперувати тим, що ти моя дружина, у нас же сім'я. От вони будуть, знаєте, намагатимуться вас сколихнути, повернути вас в вчорашнє русло ваше. Гнатимуться прям таки за вами. Причому, знаєте, як от ментально будуть вас давити. Ментально і по почуттям, що ти що, та ти здуріла. От в такому плані. Повернути вас в сім'ю, повернути вас, начебто, у вчорашню стабільність. Що ще в майбутньому? Я ж кажу, повернуться всі колишні. Що ще? Свято і мир. А вам кажуть, знаєте, що про те, що ви святкуєте, від того, що ви починаєте щось розуміти, от вона тут щаслива, що ви виходите за рівень, знаєте, гляньте на фігури, ви виходите за рівень просто звичайного мислення, там, де ви були в безресурсності, знову ж таки, ця карта. Виходите з обмежень своїх і починаєте от реально активно вчитися. На дні колоди карта серця про що каже? Про те, що ви зцілюєте своє серце і йдете, або охолоджуєте своє серце, так, дивіться сюди, і йдете в пізнання. От просто ви обираєте, наразі ви обираєте відсікти все і піти в самопізнання, випригнути на нову ветку вероятності, там, де ви починаєте жити, розуміти і жити осознанно. І виконувати свої бажання через свою осознаність. Що ще в майбутньому?
Дві карти. Так, знаєте, що я кажу? Що те, що у вас є зараз, от ви на цьому ставите кінець, тому що від того, що яка ви була вчорашня, ви просто не отримували задоволення. Начебто тут ви пажом показані, ви ще дитина, от ви спали. Розумієте, у вас все було ну, як в дитини, по дитинству. Розумієте? Несерйозно, ну, не можу підібрати слово. Там, де ви були в парі, кажуть. Ви від цього вже нічого не хочете, ви ставите крапочку. Розумієте? І що? І ви починаєте, знаєте, що робити? Дивіться сюди, ви починаєте пізнавати непізнане. Приймаєте чисто, тут все чисто жіноча карта, приймаєте свою істинну жінку. І чорну, і білу, і відоме те, що наверху, на поверхні, і те, що в глибині. Починаєте пізнавати це все, розумієте? Це про таємні знання, звичайно ж таки. Вам кажуть про те, що ви будете королем жезлів, тобто це навіть якщо це хлопчик, дівчинка, неважливо, ви будете рухатися в цьому напрямку, позаду вас карта сили, яка чекає на вас, розумієте? Сила на вас чекає. І вам кажуть, що від цього ви будете по дев'яточки кубків абсолютно щаслива. Розумієте? Давайте візьмемо вам пораду. Вона ж королева жезлів, жінка з таємною паличкою, яка починає созидать, создавати, яка під захистом Всесвіту, розумієте? І яка починає тут просто ви лицарем каже про те, що ви будете рости, ви будете починати прям таки діяти. Розумієте? В цьому напрямку. Так, виходите із страхів, із тяжестей і приходите до повної любові. Благодарна за зворотній зв'язок, шикарний розклад, за лайки, підписки, донати, коментарі. На особисті, будь ласка, всім, хто готовий слухати і чути. Тих, хто слабонервний, от воно вам не треба. Зрозуміли мене? Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.